Отже, в Польщі новий президент Кароль Навроцький. Президентом, власне, він стане шостого серпня після інавгурації, а зараз він обраний президент. І от в устах цього обраного президента під час виборчої кампанії українці почули дуже багато тез і думок, які для нас сприймаються боляче і навіть видаються нам хибними. І вони значною мірою є хибними. Ми розуміємо, що Кароль Навроцький вживав ці образи, думки під час виборчої кампанії для об'єднання свого електорату, для того, щоб перетягнути на свій бік ультраправий електорат, який і проголосував за нього в другому турі президентських виборів, де Навроцький здобув перемогу, хоча це й була перемога з невеликим відривом. Він буде наступним президентом. Як нам, українцям, діяти? Що найбільше нас занепокоїло в заявах Навроцького? По-перше, очевидно, це те, що він на дебатах з лідером ультраправої партії «Конфедерація» Менценом сказав, що зобов'язується зробити все, щоб Україна не була членом НАТО. Очевидно, для нас це проблема, але Навроцький пішов далі. От зовсім нещодавно в інтерв'ю такому правоконсервативному проорбанському телеканалу в Угорщині Навроцький, зокрема, сказав, що він проти вступу України до Європейського Союзу. Такого ми взагалі не чули. Я знаю, що ми, польська держава, повинні підтримувати Україну, каже Навроцький, з стратегічного та геополітичного погляду. Найбільшою загрозою для мене як антикомуніста і, на мою думку, для всього регіону є Російська Федерація. Це постімперська неокомуністична держава на чолі з Володимиром Путіним, воєнним злочинцем. Нібито все правильно, каже Навроцький. І нібито є в нас надія на хорошу співпрацю. І він підтверджує, що дуже критично ставиться до Російської Федерації, де, до речі, щодо нього, як президента Інституту національної пам'яті, були переслідування.
Mindenkinek van olyan nemzet, amivel minden
З одного боку, ми повинні підтримувати Україну, каже Навроцький, в її конфлікті з Російською Федерацією, але Україна повинна розуміти, що інші країни, включаючи Польщу та Угорщину, інші європейські країни мають свої інтереси.
Ők szeretik a szabadságot. Ebben a helyzetben már a lojálisan csak elkötelezett
Під своїми інтересами у взаєминах з Україною він назвав Волинську трагедію, конкуренцію між агросекторами та перевізниками з обох країн.
az
Чи варто через ці три пункти не приймати Україну до Європейського Союзу? І є певна така суперечність в словах Навроцького, бо з одного боку, на відміну від Віктора Орбана, він прямо називає Російську Федерацію прямим ворогом. І прямо каже, що готовий підтримувати Україну в її боротьбі з Російською Федерацією. І для нас це надзвичайно важливо. Навіть колишня прем'єрка Литви Інгріда Шимоніте каже, що Польща має сильний інстинкт у визнанні загрози з боку Росії, на відміну від Угорщини. Отже, позиція Навроцького відрізняється від позиції Орбана. Але чому нас не потрібно приймати в Європейський Союз? Через історичні дискусії, різні підходи до нашої історії, конкуренцію між агросекторами і перевізниками. Чому ми не можемо це вирішити? Питання конкуренції між агросекторами і перевізниками абсолютно предмет перемовин між Україною і Польщею під час євроінтеграції. Щодо історії, в нас вже дуже багато позитивних кроків. Почалися нарешті взаємні ексгумації, про які так довго говорила польська сторона. На Тернопільщині вони проходять доволі успішно і будуть продовжуватися в інших регіонах, де під час Другої світової війни на польській території, яка була окупована німецькою державою, були масові українсько-польські протистояння.
Звичайно, ми маємо засудити вбивство мирних жителів, мирних поляків, мирних українців. Обидві ці нації були громадянами Другої Речі Посполитої. Вони були громадянами Польщі, просто одні належали до більшості, інші до національної меншини. А протистояння відбувалося на території, яка була окупована Німеччиною. Отже, за всіма міжнародними правилами і правами відповідальність за це протистояння лежить на Німеччині. Ми можемо спокійно про це говорити. Ми можемо спокійно співчувати і родинам вбитих поляків, і родинам вбитих українців. І нарешті, з нашими сьогоднішніми цінностями і підходами, з повагою одне до одного переосмислити уроки цієї трагедії. Але головний урок полягає в тому, що як тільки Україна і Польща починають сваритися між собою, то відразу виграє від цього Росія. Тому, коли Кароль Навроцький говорить про те, що Україна веде сміливу війну, він і так і каже: я бачу країну, яка хоча й дуже мужньо, але захищається від Російської Федерації. Він відзначає мужність українських збройних сил, він розуміє, що має підтримувати українські збройні сили, але разом з тим говорить, що ми не можемо бути членами ЄС і НАТО. А як ми тоді виживемо? Хто нас захистить? Як ми зможемо виживати економічно, ведучи величезну війну з такою великою країною-агресором? А якщо Україна програє, чи вигідно буде Польщі? Ні, Польща буде наступною. І Польщі тоді теж не буде. В цьому і полягає завдання наших дипломатів. В цьому і полягає завдання нашого суспільства, журналістів, наших друзів в Польщі. Всі ми маємо зробити так, щоб в майбутньому новообраний президент Польщі Кароль Навроцький не лише підтримував нашу збройну боротьбу, а й усвідомлював, наскільки важливо нам треба бути разом в Європейському Союзі найбільшими союзниками, а всі протиріччя, які є між нашими країнами, шляхом перемовин ми можемо, очевидно, вирішити. Перед нами стоїть багато завдань, і я щиро вірю, що українсько-польські стосунки будуть розвиватися на користь нашим народам. Дійсно братнім, попри всі проблеми в нашій історії. Бо в цій історії було дуже багато спільних звитяг, перемог, співробітництва і будівництва майбутнього.